Короче, мотор пішов. Казацтво. Сьогодні отримали зимову форму. А це, бачите, це я в ЗСУшній. Курточка з двох частин. Боцман, покажи. Теплі штанці. І талани зимні. Покажи талани зимні. Бачики? Концертні. Опа. Тепер дивимося, перчатоси, бачили? ЗСУшні. Теплі, у вас таких немає. Бомба. Бачили? Огонь. Це ще ж не все. Носочки ЗСУшні. Це я вас заманюю на військову службу.
<laughs>
Баф, у якому не буде вам холодно. Хопа, знизу затягуєш. Все, шийка не промерзає, можеш на лижі їхати кататися. Ну і, понятне діло, це термобільйо.
Чи фліски?
Побратими знають, да?
А, да, да.
А вам розкажу. Але тут є нюанс, ось бачите? Виробник Group Impex Турція. Ну ладно, буває.
Турция.
Що ж ти зробиш? Тепер розпаковка. Оце, короче, верхня частина, да? Як цибулина. А про щас я. Ага. Саме ж головне, шапочка під шльомник, дивись. Дуже зручна річ. Залазиш в шльомчик, хоп сюди. І цибулинка запакована. Сюди ще РПС-ку, бронежилет, і ти будеш як Рембо Сталлоненко. <laughs> Тепер пішли далі. Щас бігом, щоб ролик довгий не получився. Це ж розпаковка. Верхня частина куртофана. Це якщо холодно. Опа. Ну, дивіться. Раз. Дождевичок тобі. Боцман, хто виробник у нас?
Ну, чекай, чекай.
ТОВ Бінсу, Туреччина.
Стой, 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 не видно. Блин, світло.
Та, повернись.
Да. Да, блин, не видно.
Видно?
Давай вот солнце щось это. О.
ТОВ Бінсу Туреччина. Де щоб ролик великий не вийшов? Теж турки роблять. Тепер дивимося, от бачите? Хопа. Друга частина. Це зимова форма.
Дожилися, блин.
Ні, вона, кстати, непогана.
Не, ну непогано, ну Турция ж є, ну це ж вообще, це, це цирк вообще.
Ну, Турція ж є, бо откатики, откатики, баблішка.
А, я понял.
Ну, да.
У нас мало, блин, то ж є, да?
Непогано, у нас же фабрик нема, то ладно.
Я понял, да.
Форма сама по собі непогана. Тепер дивимося, от фліска, дивіться. Ось, ну, непогана флісолька. Чик, бомбега, да? Дивіться. Очень даже непогано. Ну і попередні, кстати, фліски, носки, труси, бомбега були. Тут не насвистиш. Ось дивіться, флісулька огонь. Виробник хто?
Виробник, Аймтекст, постачальник.
Не видно.
Короче, турки. Тепер саме головне, дивіться, Рембо Сталоненко. Оце штани, да? Щас талани зніму. Це ж розпаковка цибулини.
<laughs>
Я ще, я ще нікуди не виходив. Ну, вже нагрівся.
Уже задолбався.
Кстати, вот, дивись, талани, кстати, непогані, бомба. Хто б що не розказував, наші талани, блін.
Наши тоналы шикарные ботинки, бля.
Шикарні ботинки.
И наши флиски тоже классные делали. Сейчас я не знаю, что там турки роблять.
Як це я, ж- я в трусах останусь? Ладно, не буду. Короче, дивіться. А це одні штани такі теплі, бачили? Вот. А це верхній слой. Хоп. І в принципі нормальні штани тут. Ну трошки буде, блін, как бы, може жаркувато, но на зиму, кстати, нормально. Ну, в цілому, що можу сказати? Форма досить непогана. Ну, опять же ж, на любителя. То, що видається, блін.
А це теж Турція робиться, ну скажи.
Ти що, прикалуєшся?
<laughs>
Це British, Armo Combat.
Це Америка!
American, це пі- піндоси. Ну, короче, народ, розпаковочку ви бачили. В принципі, все є. Хто там не мазаний, не балований, спокійно ходить. Хто лужений там, да, красивий, ну, той купляє достатньо. А так всіх обняв, все буде Україна, слава нації.